Welcome to Apple Tree Channel. Доброго дня, шановні батьки та діти! Welcome back to my channel. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Оксани Карпюк, англійська мова, 6 клас, Grammar Search, друга тема і другий урок за граматикою. Сьогодні будемо говорити про прислівники способу дії Adverbs of manner. Більш детально, більш глибше ми розглянемо цю тему за Grammar Book зі спонсорами цього каналу, так, в якості перевірки домашнього завдання. Ну, а зараз ми попрацюємо з підручником на сторінці 34. Отже, що таке прислівники способу дії? В принципі, прислівник – це та частина мови, яка дає характеристику інколи дієслову, так? Наприклад, ми можемо сказати, що щасливе обличчя у людини може бути, так, a happy face, але стрибати і співати вона може щасливо. А далі ми можемо дати характеристику черепасі, так, a slow turtle, slow в даному випадку це прикметник, але вона повзає або ходить повільно, так, slowly. Serious, a serious face, серйозне обличчя, але говорити можна серйозно, seriously, так. Polite, polite – ввічлива людина, але діяти можна politely, ввічливо. Отже, приклади. Leo sang and jumped happily. Лео співав і стрибав від щастя, так, щасливо. He walks very slowly. Він ходить дуже повільно. She moves very beautifully. Вона рухається дуже красиво. Отже, як ви бачите, у більшості випадків, але не у всіх випадках, прислівник способу дії утворюється від прикметника. Happy – happily, slow – slowly, serious – seriously, polite – politely. За допомогою закінчення ly. Ну і деяких змін, як ви бачите, у написанні happy літерою Y пишеться на кінці, і happily Y змінюється на I. Але є ще і винятки з правил. Як завжди, good, good – гарний, а добре, гарно буде well. Наприклад, he is a good student, він гарний учень. He studies well, він навчається добре. Не можна сказати he studies good, так, he studies well. Тобто в цьому випадку від прикметника не утворюється прямо прислівник з допомогою ly, так, а повністю видозмінюється він. Так само є і слово fast. Fast – швидко і fast – швидкий. У даному випадку прислівник і прикметник пишуться однаково. They are fast swimmers, вони швидкі плавці. В даному випадку слово fast – це прикметник. Як ви бачите, прикметник дає характеристику іменнику. У другому реченні they swim fast, вони пливуть швидко.
Слово fast – це прислівник способу дії, і він дає характеристику дієслову. Swim – плавають як? Швидко. Отже, ще є, і ще раз. Прикметник – це та частина мови, яка дає характеристику іменнику. A good student – fast swimmers. Прислівник, особливо способу дії, це така частина мови, це така форма, яка дає характеристику дієслову. He studies how. Він навчається як? Well, добре. They swim how. Вони плавають як? Fast. Швидко. Ну, а зараз давайте з вами розберемо, так, деякі завдання. Make adverbs from the adjectives. Утворіть прислівники від прикметників або доповнити ці речення. І так, давайте з вами перекладемо прикметники. Loud – гучно. Bright – яскраво. Slow – яскравий, да, в даному випадку. Slow – повільний. Quick – швидкий. Ви бачите, quick – швидкий утворює прислівник з допомогою закінчення ly, буде quickly, а слово fast – швидкий без закінчення ly утворює прислівник fast. Sweet – солодкий, happy – щасливий, joyful – радісний, веселий. Так, I'm speaking very because John is standing far from me. Отже, я говорю дуже як гучно, loudly, loudly, тому що Джон стоїть далеко від мене. The squirrels climbed the tree, so... Білочки залізли на дерево дуже-дуже як? Швидко. Quickly. Quickly. There were no clouds, не було хмар, and the moon shone brightly. І місяць світив яскраво. Brightly. The birds sang happily. Пташки співали від щастя, щасливо. Як ви бачите, в слові happy Y змінюється на I при додаванні закінчення ly. Sam and Angela danced round the room. Ну, Sam and Angela danced sweetly. В даному випадку sweet не солодкий, а милий, да? Sweetly. А Sam and Angela танцювали мило по кімнаті. Some animals are very fast. Деякі тварини дуже швидкі, but others move very slowly. А інші рухаються дуже повільно, slowly. І останнє, so the children are having a wonderful time at the party. Діти проводять чудово час на вечірці, and they are laughing joyfully. Joyfully. Весело, радісно. Joyfully. В даному випадку у нас збіг двох приголосних, як ви бачите.
Task 2. Use good or well to complete the sentences. В даному завданні нам треба використовувати або прикметник good – гарний, або прислівник well – гарно, в залежності від контексту. І так, she speaks well. Ні, якщо ми даємо характеристику англійською, то це буде good English. She speaks good English. Вона розмовляє гарною англійською. Так, давайте запишемо це. She speaks good English. Тобто слово good відноситься не до слова speak, да, як розмовляє, а якою англійською, гарною англійською. Так, отже, she speaks good English. Вона розмовляє гарною англійською мовою. Anne did her work well. А ось тут буде well. Anne добре виконує свою роботу. She looks well today. Вона виглядає добре сьогодні. They speak very well. Вони розмовляють дуже добре. Угу. Has he done in his lessons? Okay, has he done well in his lessons? Хоча, в принципі, тут граматики, ну і, в принципі, деякі граматичні статті дають пояснення те, що можна говорити і well, і good. У американці говорять "I'm doing good", а британці "I'm doing well". Окей, he did not see well. Він не дуже добре бачить. It is good to be with friends. Добре бути з друзями. It is good. Ну, це такий вираз, так? It is good to be with friends. It is good. І останнє: Tom did good work. Тобто слово good відноситься до слова work, дає характеристику іменнику. Tom did good work. Артикль «a», як ви бачите, не використовується, тому що work – це у нас незлічувальний іменник. Task 3. So group up the sentences into two columns. Необхідно усі ці речення перечитати і згрупувати у дві колоночки – прислівники і прикметники. Давайте з вами напишемо зверху ще раз. Отже, adverbs – це прислівники, перекладається, щоб ви не забували, так, і adjectives – це прикметники. Прикметники. Окей, so, давайте так, я в даному випадку дві таблички робити не буду, дві колоночки, так? Я просто буду писати скорочення. Adverbs я буду скорочувати до adv, а adjectives до adj. Угу. І так, the teacher spoke in a friendly way.
Friendly в даному випадку то дружелюбний. Це прикметник. Тобто це у нас в цьому реченні вживається. Давайте я спершу, да, попереду буду ставити. В цьому реченні вживається у нас adjective. Тобто я буду писати ось так: adj. Далі, the teacher spoke friendly. Вчитель розмовляв дружелюбно. Це вже буде adverb. Прислівник. Далі, this car is too fast for me. Ця автівка занадто швидка для мене. Adjective, прикметник знову ж таки, дає характеристику автівці. Don't speak so fast. Не розмовляй так швидко. Оце вже adverb, прислівник, тому що ми даємо характеристику дії. Speak. Why have you got such long hair? Чому у тебе занадто таке довге волосся? Ну, adjective, long hair. Яке слово має щось дивувати мене? Так. Adjective. Don't stay in too long. Не залишайся. Ага, too long, дуже довго. Ну, в даному випадку, да, це adverb. Дуже довго не залишайся десь, да, всередині. Stay in. Don't stay in too long. Jack works hard all day. Працює як, да? Hard. Дуже-дуже багато працює. Ну, отже, це буде adverb також. А ось у наступному реченні John is a hard worker. Оце вже буде adjective. Прикметник. Він дуже і дуже працелюбна людина. You are so little. Ти така маленька, бо ти такий маленький. Це у нас adjective, прикметник. І останнє буде he studies very little. Він дуже мало навчається. Навчається як? Мало. Оце вже спосіб дії. Як навчається? Мало навчається. І так, у нас тепер є дві колоночки. У першу колоночку adverbs, да, прислівники, ми виписали друге речення, четверте речення, шосте, сьоме і десяте. В колоночку adjectives, прикметники, ми виписали перше речення, третє речення, п'яте, восьме і дев'яте. По п'ять речень. So, five sentences with adverbs and five sentences with adjectives. Adverbs я скоротила до adv, а adjectives до adj. Great. І останнє завдання, четверте, необхідно обрати. So choose an adjective or an adverb in brackets to complete each sentence correctly. Оберіть прикметник або прислівник у дужках, аби доповнити правильно кожне речення. Отже, обираємо або прислівник, або прикметник. І так, she speaks Italian well. Спосіб дії. Вона розмовляє як? Італійською. Добре. They behave politely. Вони ведуть себе, поводять себе дуже вічливо.
Robert is a kind person. Роберт – добра людина. A kind. Добра. Даємо характеристику предмету, особі. He is smiling happily. Він посміхається щасливо. Спосіб дії. Посміхається як? Характеристика дії, а не предмету. My nephew, мій племінник, is a nice boy. Мій племінник – гарний хлопчик. The teacher spoke to me loudly. Вчителька розмовляє зі мною голосно. Характеристика способу дії. Як вона розмовляє? Характеристика не вчителя, а характеристика дії. Тому вживаємо прислівник. So, that's all for today. На цьому це все. Хочеться підсумувати ще раз наше заняття. Отже, прислівники – це така частина мови. Прислівник – це така частина мови, яка дає характеристику дії в даному випадку. Да? Це прислівник способу дії. А у більшості випадків ми утворюємо такі прислівники від прикметників за допомогою закінчення ly. Slow, slowly, serious, seriously, polite, politely, beautiful, beautifully. Але інколи бувають винятки. Ну, по-перше, в правописі у нас є зміни Y. Якщо перед Y іде приголосний звук, то при додаванні ly закінчення Y змінюється на I. А також зміни повністю у нас є неправильні, так би мовити, неправильне утворення прислівників. Наприклад, від слова good це буде well, да? Гарний – гарно. І є ще такий прислівник fast, швидкий, швидко. Так? Fast – це і прикметник, і fast – прислівник. Ви мені скажете, а як їх розрізняти? Ну, звичайно, в реченні. Fast, якщо це прикметник, він дає характеристику іменнику. They are fast swimmers, як у прикладі в нашому. Якщо fast – це у нас прислівник способу дії, то він дає характеристику дії. They swim fast. Вони плавають як? Швидко. Більше інформації ми з вами зможемо знайти, звичайно, за граматичним довідником, тому зі спонсорами каналу ми будемо за ними ще працювати. Переходьте, будь ласка, до нашого плейлиста, там, де у нас відеозаняття за робочим зошитом, за граматичним довідником. Please, you're welcome, join our community. Долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, працюємо разом ще і за граматичним довідником Grammar Book. That's all for today. Goodbye, good luck. Побачимося з вами на наступному уроці Speaking Search.